Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика для котиків. Сьогодні ми з вами поговоримо про геометрію сьомого класу і детальніше розглянемо тему, яка називається Суміжні та вертикальні кути. І так, що ж потрібно знати для того, щоб розв'язувати задачі? Хвилинка теоретичних відомостей. Перед тим, як ми почнемо розглядати нові терміни, давайте згадаємо те, що ми вже знаємо. По-перше, що ж таке кут? Це геометрична фігура, яка утворена двома променями і виглядає ось таким ось чином. Тобто А О Б – це є кут. І кути вимірюються в градусах. Наприклад, даний кут я намалювала, що він х градусів. Два кути називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Ось у нас два кути. Ось якщо ми один трішечки подвинемо, вони співпали, значить вони рівні. Також кажуть, що рівні кути мають рівні величини, або якщо кути мають рівну величину, значить вони рівні. Ці два твердження, вони однаково вірні. Основна властивість величин кута – це те, якщо у нас є кут А О Б, у нас є промінь О М, що належить цьому куту, і ділить його на два кути, то кут А О Б дорівнює кут А О М, оцей ось, плюс кут М О Б, оцей ось. І також хочу вам нагадати, що таке доповнювальні промені. Це два промені, які мають спільний початок і лежать на одній прямій. Тобто ось у них початок в точці О. І кажуть, що О А та О Б – це доповнювальні промені. І тепер поговоримо про нові терміни, які релевантні саме до цієї теми. Перше – це суміжні кути. Що ж це таке? Це кути, в яких одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Звучить доволі складно, але це доволі просто зобразити. Тобто у нас є кут А О Б, і щоб побудувати суміжний йому кут, ми просто продовжимо пряму, в даному випадку О Б, ми її продовжуємо туди далі і отримаємо кут А О С. І так виглядають суміжні кути.
Також основна властивість суміжних кутів, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут, кут С О А плюс кут А О Б в сумі сто вісімдесят градусів. Це дуже легко пояснити, оскільки С О Б – це розгорнутий кут, а як ми знаємо, розгорнутий кут, він якраз в собі містить сто вісімдесят градусів. А в даному випадку промінь О А він належить куту С О Б, і тому за основною властивістю величин кутів кут С О А плюс А О Б дорівнює куту С О Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось так ось. І другий термін, який ми сьогодні будемо використовувати, це вертикальні кути. Це кути, в яких сторони одного кута є доповняльними променями сторін іншого. Також звучить доволі складно, але це дуже легко візуалізувати. Ось у нас є два кути С О Д та А О Б. Ось ці. Вони є вертикальними. Тобто, якщо ми подивимося на кут С О Д, то, наприклад, до його сторони О Д доповняльний промень С О А, тобто оцей ось. А для сторони С О доповняльний промень С О Б. І таким чином для кута, оці наші два кути С О Д та А О Б, вони є вертикальними, тому що утворюються доповняльними променями. Також хочу зауважити, що вертикальні кути рівні. Якщо вам цікаво, як це доводиться, це дуже легко. Спочатку ми кажемо, що кути С О А та А О Б вони є суміжними, тобто в сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів, а також кути Д О С та С О А є суміжними і також дорівнюють сто вісімдесят градусів. У них спільний кут С О А, а значить оці два е, кути С О Д та А О Б, вони дорівнюють сто вісімдесят мінус кут С О А. А оскільки вони мають рівні величини, то вони і рівні між собою. Ось. На цьому теоретичні відомості завершені. І тепер ми можемо сідати за розв'язування задач. І так, перша задача. Знайдіть суміжні кути, якщо. Давайте для початку зобразимо, як це виглядає. Ось у нас С О А та А О Б – це суміжні кути. І нагадаю вам, що їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто один кут може бути х градусів, значить інший буде сто вісімдесят мінус х градусів. І так, перша частина задачі.
Нас питають, знайдіть суміжні кути, якщо один з них в сімнадцять разів більший за другий. Дуже просто розв'язується. Ми кажемо, нехай менший кут, в даному випадку, як на малюнку, це А О Б, дорівнює х градусів, тоді суміжний його, йому кут за умовою сімнадцять разів більше, тобто сімнадцять х градусів. Тоді їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто х дорівнює десять градусів. А за х ми позначали кут А О Б. Тобто кут А О Б дорівнює десять градусів, тоді кут А О С дорівнює сто вісімдесят мінус десять буде сто сімдесят градусів. На цьому ми даний приклад розв'язали. І другий приклад. Знайдіть суміжні кути, якщо їхні градусні міри відносяться як дев'ятнадцять до двадцяти шести. Нехай менший кут А О Б дорівнює дев'ятнадцять х градусів. Тоді суміжний йому кут А О С буде двадцять шість х градусів. Тоді їх сума дев'ятнадцять х плюс двадцять шість х буде сто вісімдесят градусів. Тобто сорок п'ять х дорівнює сто вісімдесят градусів, х дорівнює чотири градуси. Тоді кут А О Б дорівнює чотири помножити на дев'ятнадцять, це буде сімдесят шість градусів, та кут А О С дорівнює чотири помножене на двадцять шість, тобто сто чотири градуси. І на цьому ми розв'язали обидва приклади даної задачі. І задачу розв'язано. Рухаємося далі. Тут вже нам треба постаратися, тут буде доволі важка візуалізація, тому давайте працювати. І так, кути А Б Ф і кут Ф Б С є суміжними. Кут А Б Ф дорівнює вісімдесят градусів, промінь Б Д належить куту А Б Ф та кут А Б Д дорівнює тридцять градусів. І нас питають знайти кут між бісектрисами кутів Д Б Ф і Ф Б С. Дуже багато тексту, нічого не зрозуміло, тому давайте малювати. І так, йдемо по порядку. Спочатку намалюємо два суміжні кути А Б Ф і Ф Б С. Намалювали. Нам кажуть, що кут А Б Ф, оцей ось, вісімдесят градусів. Намалювали. Далі нам кажуть, що промінь Б Д належить куту А Б Ф, тобто він буде тут ось всередині. Намалювали ось тридцять градусів.
І тепер нас просять знайти кут між бісектрисами кутів Д Б Ф та Ф Б С. Малюємо ці бісектриси, ось вони К М і Б М, я їх намалювала. Вони, ось я позначила, що оскільки це бісектриси, то у нас кут Д Б К дорівнює куту К Б Ф та кут Ф Б М дорівнює куту М Б С. І нас просять знайти ось оцей ось помаранчевий кут. Тож, давайте починати. І так, перша дія, яку ми зробимо, за основною властивістю кута, кут Д Б Ф, це ось цей Д Б Ф, дорівнює кут А Б Ф, цей великий, мінус кут А Б Д. Тобто кут Д Б Ф дорівнює вісімдесят мінус тридцять, п'ятдесят, п'ятдесят градусів. Тобто це ось оцей ось кут дорівнює п'ятдесят градусів. А оскільки К Б це бісектриса кута Д Б Ф, то кожен з кутів К Б Ф та К Б Д дорівнює п'ятдесят поділити на два, двадцять п'ять градусів. Тобто нам важливо тут зауважити, що кут К Б Ф, ось він, дорівнює двадцять п'ять градусів. Далі кут А Б Ф і кути Ф Б С, тобто це А Б Ф і Ф Б С, вони є суміжними. Тому кут Ф Б С дорівнює сто вісімдесят мінус кут А Б Ф, тобто сто градусів. А оскільки Б М це бісектриса цього кута, то кут Ф Б М дорівнює куту М Б С дорівнює сто поділити на два по п'ятдесят градусів. І третя дія – це за основною властивістю кута кут К Б М дорівнює кут К Б Ф додати кут Ф Б М. Тобто це буде двадцять п'ять плюс п'ятдесят, сімдесят п'ять градусів. Ось і відповідь сімдесят п'ять градусів. І на цьому ми задачу розв'язали. І рухаємося далі. І так, на рисунку кут М Б С дорівнює куту Б Е Ф. Нас просять довести, що кут А Б Е плюс кут Б Е Д дорівнює сто вісімдесят градусів. І так, давайте спочатку собі замалюємо, що це значить. Ось наш кут М Б С і кут Б Е Ф. Ось нам кажуть, що вони рівні. І нас просять знайти, чому дорівнює сума кута А Б Е оцього плюс кут Д Е Б або Б Е Д. Ось цей.
І так, кут М Б С та кут А Б Е, вони є вертикальні. Тому кут М Б С дорівнює куту А Б Е. Тобто у нас ось цей ось кут дорівнює ось цьому куту. За умовою кут М Б С дорівнює куту Б Е Ф, тому кут Б Е Ф дорівнює куту А Б Е. Тобто у нас оцей ось кут дорівнює оцьому куту. Кут Б Е Ф та кут Б Е Д вони є суміжними, тому їх сума сто вісімдесят градусів. Ось сума оцього кута і оцього кута. А оскільки кут Б Е Ф дорівнює куту А Б Е, то кут А Б Е плюс кут Б Е Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто оцей ось кут плюс оцей ось кут є сто вісімдесят градусів, що й треба було довести. І коли ми кажемо, що й треба було довести, частіше за все ми такий ось ще трикутничок ставимо в кінці. Це означає, що задача доведена. На цьому на сьогодні все. Дуже вам дякую, що ви доєдналися, що ви розібралися. Вам всім дванадцять балів, ви великі молодці. Дякую вам за перегляд. Котик вам каже мяу. А я вам кажу, бережіть себе, вчіть геометрію, розвивайте просторову уяву та зустрінемося у наступному ролику. Бувайте!